Штовханина, бійка і загони озброєних бійців «Беркуту». Так сьогодні зустріли під стінами Київради громаду міста, яка прийшла завадити проведенню засідання депутатів, повноваження яких збігли ще в червні. Під час силових дій учасники пошкодили камеру нашого телеканалу і окуляри опозиційного лідера Арсенія Яценюка. Як кияни намагалися покласти край безладу у столиці, бачила Ксенія Веркалець.
Спекотний ранок на Хрещатику тридцять шість. Під стінами Київради зібралися сотні киян. Тут же активісти встановили скляний макет Київради, куди запустили тарганів і підпалили. Комахи символізували столичних депутатів, але основною метою протестувальників було завадити справжнім депутатам, повноваження яких закінчилися ще в червні, провести нелегітимне засідання.
У нас є чужа для киян Київрада, яку захищають, подивіться, які згуртовані спецназівці. І ми, кияни, які прийшли, представники всіх районів, захищати своє право обирати. Ми вимагаємо вибори в Києві.
Завітали на засідання найчасті гості Київради, депутати з партії регіонів. За словами провладних депутатів, вони прийшли подивитися на засідання Київради, яке вважають цілком законним.
Згідно рішення Конституційного суду, згідно рішення закону про місцеве самоврядування, повноваження закінчуються коли? Правильно, коли буде обрана нова Київрада.
А от громаду підтримували опозиційні депутати. Коли кияни з вулиці намагались пройти до Київради, їм на заваді стали бійці «Беркуту». Озброєні правоохоронці з усіх боків намагались відтіснити людей. Киян збивали з ніг, а знімальній групі ТVi поламали камеру. Повз кордони «Беркуту» всередину прорвалась частина опозиційних народних депутатів.
Ми зараз піднімаємося наверх для того, щоб розібрати ситуацію, бо є інформація, що там зібралась бригада бойовиків від Партії регіонів, і вони зараз планують зупинити народних депутатів від опозиції, які планують провести роботу із екс-депутатами Київської міської ради.
Та правоохоронці не вгамовувалися, надалі без розбору відштовхували від входу як простих киян, так і народних обранців. У натовпі очільник бійців віддавав команди бити всіх, і журналістів також. Лідеру «Батьківщини» Арсенію Яценюку, який намагався захистити від міліціонерів журналістку Тетяну Чорновіл, зламали окуляри.
Один лоб здоровий, ще вищий від мене. Десь метра два з гаком. Зловив Таню Чорновіл. О. Ну, прийшлось з ним попрацювати. Таню він відпустив, але окуляри постраждали.
Слідом за парламентарями з боєм до Київради прорвалась і громада. Тим часом в самій Київраді секретар Галина Герега преспокійно проводила брифінг, а потім пішла відкривати сесію. Опозиціонери, які нарешті прийшли до сесійної зали, спробували завадити Галині Герезі відкрити засідання. Регіонали взялися захищати трибуну під час чергової штовханини. Дісталось нардепу «Батьківщини» Лілії Гриневич. Вона отримала струс мозку. А от Олександрі Кужель та Леонідові Ємцю фізичною розправою погрожував міський депутат Олександр Ліщенко. Про це Бютівка написала у Фейсбук. Попри намагання опозиції зупинити нелегітимне засідання, шістдесят п'ять депутатів Київради Своїми голосами дали можливість відкрити сесію. Сама Галина Герега намагалася виправдати свої дії, прикриваючись інтересами працівників бюджетної сфери.
Сьогодні медики, вчителі, незахищені верстви населення залишаться без надбавок.
Та вже через кілька хвилин псевдозасідання секретар Київради на вимогу опозиції оголосила перерву. Опозиційні народні депутати пішли до кабінету секретаря Київради на переговори.
Вони повинні визнати це публічно на всю країну, натиснути кнопки за те, що цей склад ради нелегітимний і тому потрібно негайне проведення виборів як мера міста Києва, так і Київської міської ради.
Домовлялися приблизно півгодини. Секретар Київради Галина Герега вимушена була виконати хоча б одну вимогу опозиції – закрити сьогоднішнє засідання.
Шановні, будемо зараз закривати сесію і відпускати депутатів на канікули.
А визнаватимете, що ви не нелегітимна рада?
Ну, я свою позицію вам сьогодні на брифінгу висловила, я її не міняю.
Під наглядом депутатів Галина Герега відпустила Київраду на канікули. Після гімну України і народні обранці, і міські депутати розійшлись до нового політичного сезону. Ксенія Веркалець, Олена Опанасенко, Ігор Сулій, Євген Кияшко, ТVi.